Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний двоканальний підсилювач від компанії MUSWAY, модель P2. Поставляється в фірмовій упаковці. Знаходиться інструкція, роз'єми для підключення, також фіксуючі елементи. І ось такий от невеличкий, компактний, максимально компактний підсилювач. Корпус повністю металевий. Через роз'єми, які йдуть в комплекті, під'єднується живлення 12 вольт, два канали, запобіжник є також. З іншої сторони у нас знаходиться два роз'єми під тюльпани. Потужність у даного підсилювача на його розміри досить велика. При 4 Ом на кожен канал видається по 70 Вт номінальної потужності. При 2 Ом підсилювач може видати 105 Вт. І при мостовому підключенні виходить у нас один канал з потужністю 210 Вт. На підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія.